Привіт всім! Збираю фацелію ручним комбайном. Ось вона суха вже повністю. Вже півбункера є. Ще трошки і спробую її очистити. Подивлюсь, чи воно варто того, щоб її збирати. Від вітрів та дощів вона трошки лягла. І трошки по ній пішов бур'ян. Ще є деякі квіточки, їх зовсім мало, але на них ще прилітають бджоли. Хоча трошки ще є і квітки, думаю, що потрібно сухе зібрати і пройти мотокосою, позбивати, бо дуже багато лізе бур'яну, і це буде більше в шкоду, ніж в користь. Думаю, цього достатньо, щоб спробувати. Беру дрельку і калашмачу. Зараз ще в іншу сторону. Так. Пф, пилюка. Та начебто й повибивались, але не все. Думаю, треба ще трошки поганяти. Ну, можна більше накидати у відро і потім сильніше тільки передробити. Буде трошки швидше. Мені цікаво, скільки вийде з невтрамбованого мішка насіння. Ну, звісно, що все не виб'ється.
Ну, вон є насінинки. Вже розлущені. Листок десь попав. Зараз ще трошки покручу. Так. Ага, ну вже покраще пороздроблювалось. Ну, якщо зробити це, коли буде вітер, то ще доволі буде непоганий результат. Так, ну що ж, щось те виходить. Це означає, що можна збирати, а потім щось придумати, яким очистити можна насіння. Я так дивлюсь, ця зараза дуже непогано себе почуває посеред фацелії. Можливо б її не було, якби вона посіялась раніше і не так густо. Стовбур був би товщий і, можливо, пригнітило б такі бур'яни. Якщо вдасться назбирати достатньо насіння, можливо, на наступний рік посію більше. Все ж таки, коли є така підкормка для бджіл, нехай її небагато, але все ж таки це краще, ніж годувати бджіл сиропом і всякими іншими непотрібними кормами. Так, сьогодні вже чотирнадцяте грудня. Не дійшли в мене руки до фацелії раніше. Зараз спробую її трошки очистити, щоб більш чисте насіння було. І доб'ю ті два мішка, які я нарвав тоді. Не було більше часу. І зараз, в принципі, займусь цим. Спробую спочатку просто пересипаючи з відра у відро, як воно буде видувати.
Ага. Ну, насіння не вилітає, а тут стає чистішим. В принципі, я таке насіння після того, як це передробив, потім трошки посіяв. І зійшла, добре, все виросло. Ще в листопаді була зелена фацелія на городі. Тому, думаю, прям робити очистку так, як на продаж, я їй не буду. Просто трошки від пиляки очиститься. Ті палички, вони, в принципі, все одно будуть розкидатися рукою. І нічого в цьому страшного абсолютно не буде. Сильний вітер сьогодні, погода зранку йшов дощ, який замерзав на льоту. Зараз трошки підвищилась температура повітря і дощ долітає вниз на землю. Так, ну, що я можу сказати? Насіння тут багато, в основному це насіння, трошки є палички, десь є якийсь листочок. Але я ж кажу, мені так як воно потрібно для себе, то це абсолютно не заважає його таким розкидати по огороду, протягнути по ньому борінки. І все воно зійде. Так, отак наче трошки краще в цю сторону. Ну, ось і все. Я думаю, в такому вигляді воно і залишиться. Вон там насіння видно. Його тут дуже багато. Не так багато часу я на нього потратив. Так, ну що ж, тим самим міксером за допомогою дрельки вдалося отримати ось скільки насіння. Тут майже пів відра, тут трошки менше. Але я не очікував, що його буде і скільки, ну тут зрозуміло, що воно сміттям. Але я ж кажу, як для ручного посіва, що буду просто з руки розкидати його по ділянці. Дуже чисте насіння мені не потрібне.
Все, ставлю друге відро до котла. Трошки пару днів постою, поперемішую його, щоб воно не запріло. І все, нехай сохне. Далі посажу трошки, перевірю схожість, бо трошки підпрівшого було, але насіння начебто все вижило, з усім насінням все добре. Ну, а це та ж сама ділянка, де росла фацелія, тільки вже дев'ятнадцятого грудня. Її тут ніхто не сіяв, я просто її скосив ножем, мотокосою, а як підсохла, розбив всі ті рештки тільки вже ліскою. Вони подрібнилися, дуже, дуже гарно подрібнились, розкидались насіння і вийшов такий самосів. І доволі, я вам скажу, була вона густою. Просто мороз, ту, що була вища, приморозило морозом, і вона почорніла, пропала. А та, що нижча, що, мабуть, біля землі та в усій цій масі пробрався менше мороз, і вона трошки вижила. Під Новий рік повинна зацвісти. Ну, та жарт, звичайно. Думаю, <clears throat> що як буде наступний раз мороз, особливо без снігу, то вона дуже швидко повимерзає. То ще сніг не зовсім розтав. Можливо, врятувало те, що е, коли був сильніший мороз, то вже випало трошки снігу, покрило снігом. І ось навіть вище трошки і живі кущики. Все, дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. І до нових відео.